Сьогодні готую млинці, які випікаються разом із начинкою. Цікаво? Ідемо готувати! Спочатку приготую начинку, у мене це кисломолочний сир, можна брати будь-якої жирності. До нього я додаю яєчко, цукор, дрібку солі, ванільний цукор і за смаком можна додати корицю, але це робити не обов'язково. Спочатку я переминаю вилочкою, а потім блендером. Якщо маса виходить густа, можна додати ложку молока. Для тіста вливаю теплий кефір, додаю яєчко, трішки солі, трішки цукру, гарно перемішую. Тепер на цьому етапі потрібно додати соду і просіюю борошно. Потрібно замішати таке тісто, як густа сметана. У мене сьогодні сковорідка з великим діаметром, тому в мене вийшло тільки два млинця. Чим менша сковорідка, тим більше млинців. Розігріваю на ній вершкове масло і ложкою викладаю тісто, розглажую його. І щоб було зручніше, начинку я переклала в кондитерський мішок і накладаю її поверх тіста. Це все потрібно прикрити кришкою буквально на три хвилини на середньому вогні. І як тільки появляться ось такі дирочки, можна млинець перевертати. З другої сторони він смажиться дуже швидко, буквально п'ятнадцять-двадцять секунд. Як на мене, це ідеальний варіант для зайнятих господинь, для господинь, у яких мало часу для приготування. Це просто, швидко, смачно і дуже цікавий спосіб. Бажаю вам смачного!